Слово Veritas на ранок 16 березня, субота четвертого тижня Великого посту. Ніколи ще людина не говорила так, як цей чоловік. Ці слова про Христа із сьогоднішнього Євангелія належать слугам первосвящеників і фарисеїв. Їм було доручено схопити і привести Ісуса, однак ті повернулися без нього. Ісус вразив їх своїм словом. Серед великого гамору інформації чуємо багато слів. Дуже часто слова проходять крізь нас без уваги, бо неможливо такий великий потік слів сприйняти глибоко. І тому здебільшого те, які слова в нас залишаться, а котрі зникнуть, залежить не так від того, наскільки вони правдиві чи важливі, а від того, хто нас більше шокує, чи більш емоційно скаже, вразить, чи навіть налякає. Варто сьогодні замислитися, а які слова на нас впливають, які слова виявляються сильними і доходять до нашої уваги і до серця, яке місце в мені займає Слово Боже, як воно на мене впливає, яку має силу, як довго затримується це слово в моїй пам'яті, серці. Те, якою буде сила Слова Божого, залежить не тільки від самого Слова, а також від нашого бажання прийняти ці слова, від нашої віри, зосередження, уваги, відкритості, часу, присвяченого цьому Слову. Господи, допоможи, щоб і ми уважно вслухалися в Твоє Слово, почули Тебе і захопилися Твоїми словами. Амінь.